Москва у вогні, Бялгород під водою, а на тимчасово окупованій Луганщині вибухають склади з пальним. Українські дрони та ракети дедалі частіше дістають цілей. Цього разу Граміло відразу в кількох регіонах від комунарки під Москвою до окупованої Луганщини. Що саме атакували українські сили? Як реагує Кремлі? Чому ці удари вже болісні для української для російської економіки? Розповість Даниїл Дьомін. Греміло та вибухало одразу в кількох районах Москви, зокрема у комунарці та новій Москві. Палахотіла й нафтобаза у Серпухові. За словами мера міста, система ППО збила буцімто щонайменше п'ять безпілотників. Усі вони прямували, начебто в бік російської столиці. У Білгородській області атака українських дронів пошкодила греблю місцевого водосховища. За даними аналітиків, ударів завдано з системи Хаймарс. Унаслідок прориву гідротехнічної споруди підтоплені російські бліндажі на березі сіверського дінця. Саме там стоять війська РФ, які ведуть бої під Вовчанськом. На супутникових знімках видно, залуло території нижче загати, а рівень води у сховищі впав на понад метр. Очільник області вже порадив жителям виїхати з регіону. Губернатор Гладков заявив, що повторні удари по Дамбі можуть призвести до затоплення, і запропонував жителям двох прикордонних населених пунктів Шебекіна та Безлюдівки, тимчасово покинути свої домівки. Водночас сили спеціальних операцій України знищили прифронтовий склад пального та нафтобазу на окупованій Луганщині. У ССО кажуть, це відповідь по логістиці ворога, щоб виснажити сили противника. Дрони ССО уразили цистерни тоді, коли вони були заповнені, що посилило ефект. Сили спеціальних операцій продовжують завдавати асиметричних ударів ворогу, аби припинити його наступальні потуги. Масштаб українських атак відчуває вся російська економіка. Через постійні удари по нафтопереробних заводах і паливних складах у РФ зростають ціни на пальне. Міністр енергетики цивільов визнав, що майже 40% потужності НПЗ не працюють, а попит перевищує пропозицію. Експерти Блумберг прогнозують, Центробанк РФ не зможе знижувати ставку через інфляційний тиск. Даніл Дьомін, подробиці телеканал Інтер. Марафон Єдині новини. Масовий блекаут на Сахаліні в Росії. Одразу кілька населених пунктів у центрі та на півдні острова залишилися без світла. У знеструмлених регіонах жителі нарікали і на перебої з водопостачання. Перед тим як зникло світло, повідомляли про яскравий спалах у районі тец 1 Місцеві ЗМІ називали його світловим імпульсом. Увесь день знадобився енергетикам на відновлення електропостачання. А щоби все працювало, покликали священника. За даними місцевої влади, відсутні. Світла спричинило пошкодження лінії електропередачі між двома головними підстанціями обласного центру. Далі спрацював автоматичний захист і роз'єднав енергосистеми. Індійські нафтопереробні компанії з моменту запровадження американських санкцій проти Лукойлу та Роснафти не робили нових замовлень на купівлю російської нафти. Як повідомляють Джерела Reuters, вони чекають роз'яснень від уряду та постачальників минулого тижня. Найбільший індійський покупець російських вуглеводнів. Ральянс заявив, що не порушуватиме режиму санкцій. Дотримання накладних на Росію американських обмежень зніме головну перешкоду для торгівельної угоди зі штатами. Нагадаю, на Індію припало близько 40% загального експорту російської нафти.